Всім привіт, дорогі друзі. Так, отганяв голуба білого носочубого на соло. Ну, так довгенько літає. До часу я не засікав, десь до часу літає. Сів він. Пікіровочки делає. Нормально, не було часу його заснімати. Знімати. Так, зараз заганяю я його. Дрючок мій. Так, давай. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, давай. Кш-кш-кш. Так, оце є все. Тепер зараз піде чорний. Да. О, воно пішов. Ну цей довго, цей на часа півтора. А ми поки круг на кругові у нас голуб є. Діляночка трошки підзаросла. Зараз буду тут уборочку проводити. Ось газонокосарочка. Зараз ми покосимо. Приберемо тут усе. Може, рози обріжемо, порядки понаводить, щоб було красота. Польємо. А він хай літає. Бо це довго, нема коли сидіть. Сьогодні дивитися за ним. Ну, він зараз політає хвилин двадцять і буде пікіровки робити. Ось все, дорогі друзі, дивіться, який виноградик. Алвіка. Хто може займається виноградом сортовим. Це перше плодоношення Аватар. Ось ранній виноград. Такий вже спіне. Трошки є роботи з виноградом. Тому хто там думає, що я сидю тільки голубів ганяю, то не тільки голубів ганяю, є робота. Є робота, на яку треба ходити, і є домашня робота.
Ось все. Сорт Рембо починає краситися. Таке, напишіть в коментарях, кому хто займається виноградом. Є такі, хто мене дивиться, займається виноградом. Юпітерус. Юпітер. Ось інструмент в березі косив. Так, а це у нас, де ви забув, сповнив Дубовський розовий. Тоже перше плодоношення. Ну і це, в принципі, тут теж перше плодоношення. Юпітер начеплялося тут. Ось персики які. Це тут усе обкосити треба. Нектаринчики. Ось другий сорт персиків. Це пізні. Ось теж нектарини. Це трошки пізніше. Ось персики, це пізні. Така ягодка. Красота. Так що ось таке. Так що ось так, дорогі друзі. Що не думайте, що я тільки сидю голубів ганяю. Забот хлопот хватає. Так. Ну що, приступлю зараз косить. Ось так діляночка виглядає до покосу. Потім покажу, як буде після покосу. Так, ось так трохи покосив уже. Ось так проходить косіння.
Одною рукою невдобно. Марсель контролює, щоб правильно все покосив. Так, накосив люцерочки голубам. Зараз, як завжди, дамо люцерку. Вітамінки. Поїдять. О, я висипав, да? Так, і трохи трави. Сюди. Вони люблять її. Ось так, хай їдять. Тут уже теж треба поприбирати. Палки.
Так, ну ось так покосив. Голуб учора не прилетів. Щас тільки прилетів. Так, погнать білих. Ось оці що. Що в точки уходять оці всі чубаті і лисі. Ну там я вже показував. Щас погоню. Чорні всі на соло. Носочубий теж на соло ганяється. Ну, це такі діла. Так, ну добре, всім пока.